Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцять другий. Дванадцятого року, дванадцятого місяця, першого дня місяця, надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, заголоси жалобну пісню над фараоном, єгипетським царем, промов до нього. Леве між народами, ти був неначе крокодил у воді, кипів, бурлив у твоїх ріках, ногами каламутив воду, бовтав хвилі. Так говорить Господь Бог: я закину на тебе мою сіть посеред багатьох народів, і вони витягнуть тебе моїм неводом. Я викину тебе на суху землю, кину тебе на чисте поле. Я наведу на тебе усяке птаство піднебесне і насичу тобою звірів усього краю. Порозкидаю по горах м'ясо з тебе, яри наповню твоїм стервом. Я зрошу землю твоїм спливом, твоєю кров'ю аж до гір, і байраки наповняться тобою. І як ти згаснеш, я закрию небо і затемню зорі. Сонце я хмарою закрию, і місяць не буде світити своїм світлом. Я затемню на небі всі світила із-за тебе. Я наведу на землю пітьму, каже слово Господа Бога. Я засмучу серце багатьох народів, коли рознесу чутку про твоє нещастя між народами, по землях, яких ти не знаєш. Я спантеличу тобою багато народів. Царі їхні задрижать від страху із-за тебе, коли я замахнусь перед ними мечем. Вони тремтітимуть щохвилини, кожен за свою душу, в день твого падіння. Так бо говорить Господь Бог. Меч царя Вавилонського прийде на тебе. Мечем вояків я покладу на землю твою гомінку юрбу. Усі вони найлютіші з народів. Вони зламають гординю Єгипту, і населення його загине. Я вигублю всю його скотину при великих водах. Нога людська не буде більше їх каламутити, та й худоба не буде їх більше каламутити ногами.
Тоді дам спокій їхнім водам і вчиню так, що їхні ріки тектимуть, як олія, тихі. Каже слово Господа Бога. Як зроблю Єгипет пусткою, і земля буде оголена з усього, чим була повна, як переб'ю усіх, що на ній живуть, тоді взнають, що я Господь. Така жалобна пісня, що її співатимуть сумно дочки народів. Вони співатимуть її над Єгиптом і над усім його населенням, співатимуть її жалібно. Каже слово Господа Бога. Дванадцятого року першого місяця, п'ятнадцятого дня місяця надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, заголоси по численному народові Єгипту, скинь його, самого його і дочок могутніх народів, у глибину підземну разом із тими, що сходять у яму. Кого ти перевищив красою? Зійди і лягай з необрізаними. Вони впадуть між побитими мечем. Меч дано, тягніть на смерть Єгипет з усім його народом. Наймогутніші вояки з своїми помічниками з середини Шеолу йому скажуть: зійшли, лежать необрізані, посічені мечем. Там Ашур і вся його сила навколо його гробу, всіх їх повбивано, мечем побито. Гроби їхні в самій глибині ями, і вся його сила навкруги його гробу. Всіх їх повбивано, мечем побито, їх, що наганяли страх на землю живих. Там Елам і весь його люд навколо його гробу, всіх їх повбивано, мечем побито, їх, що необрізаними зійшли у глибини підземні, що наганяли страх на землю живих. Тепер вони несуть ганьбу на собі разом із тими, що зійшли в яму. Серед побитих напоготовано ложе для нього разом з усім його людом навколо його гробу. Всі вони необрізані, мечем побиті. Вони наганяли страх на землю живих. От тепер і несуть ганьбу на собі разом із тими, що зійшли в яму.
Їх покладено серед побитих. Там Мешех і Тувал з усім своїм людом навколо його гробу. Всі вони необрізані, побиті мечем за те, що наганяли страх на землю живих. Вони не лежать з вояками, що колись упали, що зійшли у Шеол у своїй бойовій зброї. Мечі їхні покладено їм під голови, а їхні щити їм під кості, бо страх перед цими вояками панував на землі живих. Ти теж лежатимеш між необрізаними разом з побитими мечем. Там Едом, царі його і усі його князі, що хоч і які відважні, та складені вкупі з побитими мечем. Вони лежать з необрізаними разом із тими, що зійшли у яму. Там усі князі півночі і усі сидоняни, що зійшли разом з побитими, хоч і який страх викликала їхня відвага. Тепер вони, необрізані, лежать разом із побитими мечем і несуть ганьбу на собі разом з тими, що зійшли в яму. Побачить їх фараон і зрадіє усією тією юрбою гомінкою. Фараон і все його військо поляжуть від меча, каже слово Господа Бога. Бо він наганяв страх на землю живих. Зате ж він і лежить серед необрізаних укупі з побитими мечем, фараон з усім своїм військом. Каже слово Господа Бога.